Доброго ранку, любі малятка, хлопчики та дівчатка. Заглядає сонечко до нас у віконечко, ради вас вітати, щастя та добра бажати. Який у вас сьогодні настрій? Усміхайтеся, як сонечко, маленькі сини і донечки. Сьогодні я розповім вам про нашу батьківщину. Що таке батьківщина? Батьківщина – це пісенька щира. Це струмок, що біжить до Дніпра. Це містечко ріднесеньке, миле. Я бажаю йому лиш добра. Наша батьківщина – це велика держава, це країна, у якій ми живемо. Як називається наша країна? Так, Україна. Якщо ми живемо в Україні, то хто ми? Так, ми українці. А тепер, дітки, заплющте очі. Ми потрапили у минуле. Минуле – це те, що було давно-давно. Чиясь хатинка тут стоїть. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Чи подобається вам гарненька чи пурненька хата? Розглянемо її. Якого кольору стіни у хатинки? Так, білого. А з чого зроблено дах? Із соломи. Висока хата чи низька? Правильно, низька. А як її можна назвати ласкаво? Так, хатинка, хатинонька. А давайте заглянемо всередину хатки. Бачите, яка затишна та світла ця кімната, тому й називається світлицею. Що стоїть посередині кімнати? Так, стіл. Чим накритий стіл? Правильно, скатертиною. Білою скатертиною стіл накривали, гостей у світлиці завжди зустрічали. Поряд зі столом стоїть лава. На неї сідала родина. Діти сиділи поруч з дорослими, поводилися добре. Хоча дітей в українській родині було багато, та всі вміщувалися за великим столом. А ось поряд з дверима мисник. На ньому господиня виставляла посуд – миски, горнятка, макітри, глечики. Діти, що це таке велике, що майже півхати займає? Правильно, це піч. Навіщо вона потрібна? Варити їсти, пекти хліб, пироги. Що можна сказати про піч? Яка вона? Красива, розмальована, тепла, велика, щедра, годувальниця. Так, дітки, піч – це годувальниця.
Всі люди завжди шанобливо до неї ставилися. Біля печі не можна сваритися, бо тоді страва з печі не буде смачною. На печі не лише готували, на ній ще й спали, адже вона завжди була теплою. Господиня охайно білила піч, доглядала за нею. Дітки, ми сьогодні в хаті українській побували, меблі, посуд роздивлялись, до печі заглядали, багато дізнались. Молодці! До зустрічі!